Сотні ваших працівників, ваша техніка працювали на виконання надзвичайно важливого завдання, яке поставило перед нами керівництво нашої держави. І я глибоко переконаний, що саме завдяки вашій активній участі, що саме завдяки вашій допомозі нам вдалося у визначені терміни збудувати вогнево-опорні пункти на території Луганської, Донецької області на першій лінії оборони і виконати це завдання та забезпечити захист нашим бійцям. Аномальна спека спричинила неймовірну кількість пожеж в екосистемах нашої Житомирської області і не лише нашої Житомирської області, по всій країні. В прямому сенсі цього слова горіло пів країни. І ви знаєте, я хочу знову ж таки щиро вам подякувати за вашу активну участь, за вашу допомогу у гасінні пожеж.
Шановні лісівники, шановні житомиряни, щиро вітаю вас з Днем працівника лісу. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, наснаги до роботи, плекати наші ліси, наше багатство України. І хай нехай наші нащадки будуть нам вдячні за збережений ліс, за виховане нове покоління як лісу, так і лісівників. Щиро вам дякую за вашу роботу, за ваш труд і за ваші здобутки.